Переказ казки Ганса Крістіана Андерсена «Дівчинка з сірниками». Казка починається з того, що маленька десятилітня дівчинка, без імені, просто дівчинка з сірниками, блукає вулицями міста, холодно, сніжить. Вона в легенькому одязі і без взуття, боса. В неї було взуття велике на підборах, материне старе, і один хлопчик відібрав у неї це взуття, сказавши, що це буде йому трофеєм. Дівчинка боїться йти додому. Вона завжди має продавати сірники людям і за це назбирати коштів. Дитяча праця. Але ніхто не купив неї сірників, тому вона боїться йти додому, бо батько битиме її, а матері до неї байдуже. Єдина, хто її любила, і з якою вони мешкали на горищі, це її бабуся. Але бабуся померла. Тому дівчинка, зіщулившись між будинками, починає зігріватися сірниками, запалюючи кожен раз один. Вона дуже хоче їсти, дуже хоче тепла. Тому коли вона запалює сірник, їй ввижається тепла піч, на якій вона зігрівається. Вона бачить стіл з яствами, бачить, як піджарена качка сама дибає до неї. Але щойно вона бачить, як сірник згасає, всі видіння щезають. Видно, що це вже видіння людини, яка замерзає, тому що, замерзаючи, вони засинають. І тоді дівчинка вирішує зробити так, щоб видіння не щезнуло, і запалює всі сірники разом. І тоді з'являється до неї її бабуся, яка лагідно обіймає її теплою шаллю. Вони разом вирушають до янголів, де зовсім немає холоду, турбот, побоїв, де немає голоду, нема дитячої безпритульності. А на ранок перехожі, занікалені, сумні, радісні, вони знаходять мертву дитинку, в руках якої спалені сірники, якими вона грілася. Вона замерзла, звичайно. Ось така сумна доросла казка Ганса Крістіана Андерсена, як усі казки дорослі. Порушується тема безпритульності дітей. Порушується тема насилля в родині. І це дуже актуально, бо досі є безпритульні діти, є голодаючі діти. В нашому сучасному світі на очах у всіх так можуть померти маленькі люди.